Вітаємо! Це інтернет-магазин «Агро Якість». Ми вирішили сьогодні садити наші томати і тому хочемо показати, як ми це робимо. Спочатку ми робимо такі траншейки, неглибокі. Для нас це зручно, так як зберігається там волога влітку, коли дуже жарко, ми їх добре поливаємо і вода не витікає. Зараз їм потрібно небагато води. От, а потім, коли влітку дуже жарко, потрібно більше вологи. І так для нас зручно, вода там зберігається і вони себе почувають дуже добре. Ми посадили сьогодні томат Севілью, томат Мадрид, масон, томат Барбадос, томат Таркюто, сливку Бакалар, а сливку Конго я вам зараз хочу її показати. Ось вона в нас тут у ящичку. Розсада вийшла у нас трішки неоднорідна. Одні томати вийшли трішки вищі. От, а отак ось вищі, а трішки ті нижчі. Ну, вона не дуже потяглася, так як добрих умов вирощування в них не було. Ми трішки їх виносили в теплицю на короткий проміжуток часу, а більший час вони були на вікні в кімнаті. Тому так вийшло. Коренева система тих, що ми посадили, була хороша. Зараз ми подивимося, яка в цих. Ну, от така вона непогана, хороша коренева система. Зараз це такий середній. От, це менший, у ньому буде трішки, напевно, слабша коренева система. Ну, теж непогана. А в більшому повинна бути, це такий у нас уже величенький, теж ось хороша коренева система. Як ми садили їх? Зробили ямки, лунки такі. От, і в ці лунки ми додали цей ось препарат, біопрепарат Біо NPK для покращення ґрунту і для покращення кореневої системи. Виробник рекомендує 5-4 грами на лунку. От я таку набирала оцю стопочку, тут 30 грам, і на один рядочок у мене її хватало. Тут у нас 7 луночок. Потім змішувати потрібно його.
Потім потрібно його перемішати перед посадкою і будемо садити. Садимо ми не глибоко, а щоб у нас була ця коренева шийка трішки поверху. І робимо таку луночку, щоб коли ми воду поливали, вона в нас зазвичай не витікала. Перемішуємо, ставимо. І основне, щоб ми не заглибили кореневу цю шийку, щоб вона була поверху. От таким чином ми садили ці томати, і зараз ми їх досадимо. От, потім після посадки я їх поллю. Ну, не сильно тільки будемо поливати, бо ще, так як у нас теплиця не топиться, дамо їм помірну кількість води. От зараз буде краще їх потрошку поливати, ніж один раз і дуже заливати, так як ночі ще холодні. Тому надіємося, що наша розсада прийметься і буде рости. Надалі ми вам покажемо, як вона буде підростати.